Уряд не виплачуватиме заробітних плат медикам та освітянам, які працюють у містах обласного значення. Відтак тернопільська влада замість того, щоб ремонтувати лікарні та школи, змушена виділяти гроші на заробітну плату вчителям та лікарям. У серпні цього року місто виділило тридцять два мільйони гривень і для того, щоб завершити рік без заборгованості, змушене додатково виділити ще одинадцять мільйонів. У Тернополі готові до початку зими. Найперше вдалося належно та вчасно розпочати опалювальний період. Окрім цього, до холодів та снігу готові і комунальники. Є вся необхідна техніка для прибирання, достатньо і піщано-соляної суміші для посипання доріг.
Що стосується водопостачання, теплопостачання, теж підприємства водоканалу «Теплоенерго» готові до періоду в мінусових температурах працювати. Це стосується і діяльності аварійних груп, і проведення ремонту на мережах, тому що, знову-таки, в період низьких температур йде промерзання ґрунтів, відповідно, будь-яка аварія, вона набагато довше і складніше ліквідовується.
Економити тепло за рахунок нових вікон та дверей будуть у поліклініці третьої міської лікарні. Там замінили сто тридцять старих вікон на нові металопластикові.
З заміною віконних і дверних блоків ми отримаємо приблизно до двадцяти відсотків економії по теплу. Тобто воно відіб'ється і на кошторисі нашого лікувального закладу в сторону збільшення.
Для більшої ефективності енергозбереження у третій лікарні працює котел на дровах, завдяки якому повністю відмовились від використання газу та економлять майже тридцять відсотків тепла.
Ще влітку було поставлено на умовах залучення приватних інвестицій котельню на деревині. І вже сьогодні лікарня економить близько тридцяти відсотків споживання енергоносіїв. Тобто, по-перше, відмовилися від газу повністю, по-друге, та сума, ті рахунки, які виставляють їм за тепло, на тридцять відсотків менше, ніж платили минулого року, коли користувалися газом. Плюс встановлення вікон, які також дають енергозбереження, і як результат буде мати менше витрат на енергоносії, і в той самий час комфортну температуру всередині приміщення.
Нині міська рада шукає можливості заощадити тепло не лише у медичних закладах. Понад сто сорок вікон замінили і у тринадцятій школі Тернополя. В інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя розпочали капітальні ремонти. Пацієнтів з другого та третього поверхів на цей період перевели в палати першого поверху. Повну реконструкцію приміщення планують завершити наступного року. Після ремонту оновлена інфекційна лікарня прийматиме і дорослих, і дітей та відповідатиме усім сучасним вимогам.
Тут розпочаті роботи для того, щоб влаштувати повноцінне відділення інфекційної лікарні, де мають бути сучасні боксовані палати, які розраховані по самих сучасних вимогах і для дорослих, і для дітей. Зовні ведуться роботи для того, щоб зробити ремонт фасаду, також облаштувати спеціальний ліфт, який буде підніматися до кожного з чотирьох поверхів. Одночасно почалася робота всередині приміщення для того, щоб переробити вже під сучасні вимоги, зробити нові сучасні боксовані палати.
Дорогу та тротуари на вулиці Тролейбусній завершили ремонтувати. Тут облаштували зупинку громадського транспорту, організували зупинку на вимогу, про що просили тернополяни. У листопаді дві тисячі тринадцятого за тиждень до саміту Є С у Вільнюсі український уряд прийняв рішення про призупинення підготовки до підписання угоди. На знак протесту на площі своїх міст вийшли студенти. Тернопіль став першим, далі Львів, Київ, а згодом інші міста. Мирні акції щодня збирали все більше людей. Міський голова Сергій Надал з першого ж дня акцій протесту підтримав ініціативу молодих тернополян щодо відстоювання європейського напрямку розвитку країни. Та нового повороту мирним акціям надав силовий розгін студентів на Майдані Незалежності в ніч тридцятого листопада.
Я закликаю всіх, молодих, старих, відкиньте страх, не бійтеся, виходьте, тому що разом ми сила, з нами Бог і з нами правда, і разом ми переможемо.
Після розгону Майдану українці ще чисельніше вийшли на акції протесту. У волонтерський намет тернополяни приносили гроші, теплі речі і продукти. Все у підмогу столичному Майдану. першого грудня під час відкритого засідання сесії на театральному майдані прийняли рішення про загальноміський страйк, який ініціювали тернополяни. Згодом до нього приєднались понад двісті автолюбителів, які у ці дні їздили дорогами Тернополя із символікою Є С. Щонеділі головна площа міста збирала тисячі тернополян. А далі відлік пішов не на дні, а на життя. Імена перших загиблих у Києві були в усіх на устах. Україна розпочала нову еру своєї боротьби за незалежність. Українці домоглися повалення режиму Януковича, та це був лише початок.
Сьогодні ми згадуємо про події, які розпочалися в листопаді дві тисячі тринадцятого року і знайшли своє відображення в Революції Гідності. Це була одночасно дуже світла і трагічна сторінка історії українського народу, тому що з одного боку це було духовне піднесення, національне піднесення, з іншого боку, все це надалося ціною багатьох людських жертв. Сьогодні дуже важко давати оцінку цим подіям після двох, п'яти чи навіть десяти років. Тому насправді оцінку нехай дають історики згодом. А сьогодні нам потрібно перестати аналізувати, а починати працювати, робити так, щоб ми жили в тій країні, заради якої піднявся і стояв Майдан, щоб українці кожного дня відчували, що країна бореться з корупцією, що кожного дня зростає рівень добробуту населення і молодь має перспективу в цій країні. Події Майдану, Революції Гідності, війна на Сході проявили кращі риси характеру українського народу. По-перше, це нас об'єднало, це показало нашу готовність до самопожертви, до здатності пожертвувати все найдорожче, що є в людей – кошти, добробут і навіть своє життя заради країни, заради свого ближнього. Сьогодні дуже би хотілося, щоб ті кращі риси характеру майданівців сповна проявилися у мирному житті і у будівництві країни, тому що лише спільною щоденною жертовною працею ми можемо збудувати ту країну, заради якої гинули люди, ту країну, заради якої стояв Майдан.
Поки нам дозволяє погода, в Тернополі продовжуються роботи по ремонту доріг, дворів і міжквартальних проїздів. Зокрема, міжквартальні проїзди асфальтували на вулицях п'ятнадцяте квітня чотири шість, п'ятнадцяте квітня дев'ять, бульвар Куліша. Ремонт прибудинкових територій триває на вулицях Челдаєва десять, Лепкого дев'ять, Куліша десять, Лесі Українки сімнадцять, Чернівецька п'ятдесят шість, Симоненка три, проспект Злуки тридцять сім, Галицька тридцять чотири і Новий Світ дев'яносто один. Минулого тижня завершили капітальний ремонт дворів на вулицях Зарудкої один, п'ятнадцяте квітня шість, Довженка п'ять, Карпенка чотири. Завершений капітальний ремонт доріг вулиці Шота Руставелі, вулиця Тролейбусна. Тривають роботи на Бродівській, на шляхопроводі на мості. Зупинки громадського транспорту завершують облаштовувати на вулиці Сахарова в районі міської лікарні номер два і на вулиці Корольова в районі житлового будинку номер десять. Роботи практично завершені. Крім того, завершують ремонтувати сходи на вулицях Назарія Яремчука, бульвар Куліша і пішохідні доріжки на вулиці Просвіти тринадцять і вулиці Живова. Тривають роботи з утеплення будинків за адресою Болоні дев'ятнадцять, Текстильна два, також розпочата роботи по заміні вікон у будинку за адресою Горбачевського два А.